Джерело світла своїм промінням стели нам шлях, щоб в душах наших радість розквітла, щоб запалала віра в серцях. Царю Небесний, всесильний Боже, мудрість і силу, й ласку нам дай, щоб подолати діло вороже, визволить рідний батьківський край. Царю Небесний, Боже єдиний, будь нам зорею в ночі тривог, знаком, що з нами кожну хвилину, сила і правда з нами наш Бог.
Тут не мають бути.
Вернись. Поручик, нести прапори. Струнко.
Ні. Вона спочатку має встати, бо ти робиш крок з лівої ноги вперед.
Окей, вперед. Вернись.
Струнко, у нас прапор був. Та ні, ну тут що волонтер, ти вперед не пам'ятаєш, стань назад. Ти робиш крок з лівої вперед, Тимофій стає ззаді тебе. Отак. Тепер ти кажеш: струнко, на прапор глянь.
Струнко. На прапор глянь.
Відчужний повертається до прапору і стовбує, поки він йде. Тут біля мене. Стоп. Ти чекаєш, ну да, ви стоїте тут двоє. Я тут лишаюсь, ти розвертаєшся.
Спочинь.
Ви розкидаєте прапор.
Ну, чекай, я маю сказати, тому глянь, потім.
Так.
Вернись. Прямо глянь, спочинь. Вище твої слави.
Павучок.
Що ви хочете сказати?
А, друже Бучужний, можна війти у лаву.
Відчужний курінний.
Дуже.
Друже Арсен.
Курінний просто.
А, друже Курінний, можна війти у лаву.
Так, можна.
Дозволь стати в лаву.
Друже Курінний, можна війти в лаву.
А, то я можу.
Дозволь стати в лаву.
Друже Курінний, дозволь стати в лаву.
Дозволяю. Струнко.
Пластовий гімн.
Світ України і краса, скобі орлини мирії. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ. Пласт наша гордість і мрія, любій отчизні наш труд. Буйний в нім порив надія, в пласті росте новий люд. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Україні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Україні придбать. Сонце по небі крулує, знають і хмари свій шлях, вітер невпинно мандрує по Україні полях. Ми сонця ясного діти, вольного вітру брати, мали би зіллі змарніти, ціле життя не знайти. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Україні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Україні придбать.
Туди, ні, до нього.
Ні, сюди правильно. Скоп!
Стоп.
Скоп!
Старший пластун Віталій Волянський до світу для смерті. Наказ скоп.
Скоп!
Добре, Віталій. Ти хочеш скласти пластову присягу?
Прапор поставлю бачу.
Добре, прошу підходити до прапора. Хоч на коліні, вставай біля на коліні. Лівою рукою берешся за низ прапора. Праву руку підносиш пластовому правий кісток. Стань трошки ближче, будь ласка. Добре.
Що таке? Пані, ти знімаєш?
Я не знаю, чи я команда, що гуляти. Можна це. Відпусти пофоткати. Ти відео знімаєш? Добре. Прошу повторювати за мною. Я, ім'я, прізвище.
Я Віталій Волянський.
Присягаю своєю честю,
Присягаю своєю честю,
що робитиму все, що в моїх силах, щоб
що робитиму все, що в моїх силах, щоб
бути вірним Богові та Україні,
бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим,
допомагати іншим, жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу.
жити за пластовим законом, слухатись пластового проводу.
Прошу встати з коліна. Повернувся до світлота.
Жар всесвітніх у лунах кривавих, під громом гармат у важкій боротьбі, на лицарську честь і на предківську славу, вітчизні обіти складаю такі. Плекатиму силу і тіла, і духа, щоб нарід мій вольним, могутнім зростав, щоб чома журливих невольнича туга замовкла, а гордо, щоб спів наш лунав. Красу я і щастя по всій Україні ширитиму власний забуду свій труд, щоб чола розмарив і випрямив спини, щоб зір зняв до неба відроджений люд. Не працю й невдачі, всі злидні й недолю прийму як завдання великої гри. Життям поборюсь, як з трудами у полі, мину обережно зрадливі яри. А летом крил скопа під хмари полину і бистро гляну всю землю свою, промірю тернисті шляхи України, до щастя вітчизну свою поведу.
Спочинь.
Я ще крикну, чи складання пластової присяги тричі скоп.
Вернись. Честь складання пластової присяги тричі скоп.
Сильно, красно, обережно, бистро, сильно, красно, обережно, бистро, сильно, красно, обережно, бистро.
Спочинь.
Можна цей.
До речі, великої лілейки немає, ми лише ми вже 2-3 роки. Що на даний момент не
Господи, що не складав пластової присяги.
Що, можеш просто в когось позичити, а ми тобі не повернемо. Також ти доєднався до Пласту, я дуже радий, що молоде покоління українців, які сюди приїжджають, долучаються. Ти знаєш, я намагався в церкві багато священників підтягнути і так всю банду. Ніхто не хотів. Я радий, що ти доєднався, я надіюсь, тобі подобається. Це цікава, гарна організація, в якій можна багато чого навчитися, реалізуватися, спробувати дуже різні речі. Тому, надіюсь, тобі буде подобатись. Якщо ні, то говори, будемо вирішувати це питання, <laughs> як зробити, щоб тобі подобалось.
Надіюсь, будеш з нами, будеш допомагати розвивати, бо, як я завжди кажу, пласт — це не є тільки просто забавки з дітьми, ми можемо робити набагато більше цікавих речей для громади, для українства взагалі в Нью-Йорку і не тільки, може, в Америці. Ну, на все попереду, все чекає. Дякую, що ти з нами. Надіюсь, що ця присяга буде тебе надихати далі займатися, працювати, бути гідним пластуном і прикладом для юнацтва, для вас, інших пластунів. Вітаю.
Дякую.
Скоп!
Скоп.
Так, давай старався все сядемо перед тим, маємо час до 11 маємо порядок, трошки твоє буде. Так, поки ти там покажеш щось, може буде по ходу, ти що розказувати, там що добавити, що було, що було, треба закриття, яке ми робимо сьогодні. Щоб було швидше, бо можна так, просто зайду, і в закритті треба буде знову ж таки по ходу розказати, що ми так робимо, то тоді просто дякую.
Скоп! Прямо глянь. Спочинок.